Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Yarn». І сьогодні у нас улюблена рубрика кожної майстрині – це розпаковка.
Цьогоріч італійський бренд Lana Gatto святкує 125 років, ціле століття та ще чверть досвіду, майстерності та бездоганного стилю. Сьогодні розпаковую одну з найцікавіших новинок цього сезону. Це лімітована фешн-колекція осінь-зима 25 та 26 року, яку вони створили до ювілею. Тож запрошуємо вас до перегляду пряжі. Львів, проспект Чорновола, 29, це центр міста. Якщо ви турист, ви нас знайдете досить легко. Кожна із цих фешн-колекцій – це пряжа преміум якості, це фактурне полотно, це легкий блиск та м'якість. Пряжа створена для тих, хто цінує комфорт та красу. Такі фешн-колекції – це завжди про стиль та моду. Італійці в цьому знаються, це видно навіть і по пряжі. Такі лімітовані колекції є повністю ексклюзивними від складу до якості, фактури та поєднання кольорів. Для прикладу, колекція «Ательєр» включає 5 нових ліній. Вони надихалися типовими десертами Франції, Італії, Австрії. Один із варіантів тірамісу є у магазині. Таким чином, бренд не лише святкує свою історію, а й смачно презентує кольори та фактуру, створивши пряжу з ароматом європейської гастрономічної естетики. Кожного року Lana Gatto випускає літню та зимову фешн-колекцію, представлена, напевне, з десятками різних нових видів пряжі. Тож давайте детальніше поглянемо, що ж цього року ми підібрали для вас.
Розпочнемо наше знайомство із дуже цікавої пряжі під назвою Рома. Це Lana Gatto Fashion колекція осінь-зима 25-26 року, присвячена 125-річчю компанії. І перше, звісно, що нам впадає в око, це ось така змотка пряжі. Досі Lana Gatto не презентувала жодну серію в такому виді. Друге, що нам кидається в око, це, власне, колірна гама. Як тут цікаво поєднані кольори. Самі по собі вони розфарбовані невеликими секціями і у пров'язі це ефект наче ручного фарбування. Кожна із фешн-колекцій Lana Gatto у лімітованій кількості, дана серія має 6 кольорів. Ось другий із них, гляньте, який він чудовий. Коротко по характеристиках, кожен моток іде 100 грам та 200 метрів. Склад даної пряжі іде 64 шерсть, 20 нейлон та 16 альпака. До речі, за рахунок того, ось гарно видно, за рахунок того, що тут поєднали ці два склади, пряжа неймовірно ніжна та м'яка. І з цікавим ворсом, що дозволить нам у полотні отримати легкість.
І ось колір, з якого, до речі, я вже почала в'язати кардиган. Дуже спонтанне рішення вчора, коли розпаковувала, ну просто стримати руки і не щось забрати додому і нове пов'язати, ну це неможливо. Тому ділюся зразу результатом того, що у мене вийшло. Я почала із кольору номер, скажу вам, 31091. Ось цей красунчик, в'язати кардиган. І саме в полотні ми бачимо ось цей ефект, наче пряжу фарбували уручну. Вона дуже легко в'яжеться. Мені подобається ось цей ворс, те, що шерсть не зовсім, скажімо, скрутили класно, а залишили ворсинки її і ворсинки альпаки в поєднанні. Погляньте на цю красу. Повторюсь, в'язати дуже легко, я в'яжу на дерев'яних і мені теж до вподоби. Для мене це буде кардиган. Ось тільки початочок, це буквально там, до 2 годин роботи вечором я дуже хотілося мені пов'язати, тож я не стрималася, і у роботі у мене вже перша із новинок. З цієї пряжі, як ви бачите, я буду в'язати кардиган. Мені цікаво, на які проекти надихнула вона вас. Залишайте, будь ласка, ваші ідеї в коментарях. Наступна серія пряжі із солодкою назвою Тірамісу. Зразу настрій сидіти вдома на кухні, в'язати, пити чай, каву і насолоджуватися з цим процесом. Пряжа теж у нас іде градієнт, але тут, скоріш за всього, буде більш такі видніші полоски. І теж великий плюс цієї колекції, що 6 неймовірно крутих поєднань кольорів у неї є. Вона дуже класно поєднана, власне, по кольористиці від ніжного до темного, знову в ніжний, як яскравіші деякі втілення є, так і темніші. І для прикладу, якщо ми бачимо щось яскраве, так і відповідно ми бачимо більш і монотонний варіант. Тож, якщо ви любитель чогось простого, тут серія для вас. Якщо ви любитель чогось яскравого і неординарного, ця серія також іде для вас. Пряжа із ворсом, тому що у неї у складі так, 38 Virgin Wool, 24 бавовна, 19 мохер та 19 альпака. Ну, невже таке класне поєднання? Я, до речі, якщо чесно, не встигла ще запам'ятати по складу всю пряжу, тож при вас читаю, мені дуже подобається такий склад, тому що бавовна, вона демісезонна, це класно буде і на осінь, і на зиму. Вона буде тримати більш форму, якщо ми знаємо попередньо мохер, він трошечки може тягнутись. Тут за рахунок бавовни полотно таке буде більш цупкіше і більш стояче, прям дуже класно. Ворс мохеру альпаки.
Я просто це дуже люблю. І ще шерсть, класна, тепла річ у нас буде, така і практична, і унікальна водночас. Тож, давайте я вам покажу, знову ж таки, ця серія тірамісу 6 кольорів. Розфасована вона по 50 грам, здається, 50 грам та 110 метрів. І рекомендована спиця 4,5. Я вам з власного досвіду вже скажу, використовувати розмір спиці на фешн-колекції, які вказує виробник. Ми трішечки минулого року хотіли схитрувати, взявши більше спиці, і наше полотно в такому випадку трошки забагато розтягнулося, тож я буду в'язати однозначно щось із, напевне, з цих кольорів, і буду брати все ж таки 4,5. В Ромі, забула сказати, попередньо теж вказано четвірка, я, власне, так і в'яжу. Отже, давайте ближче поглянемо на 6 кольорів. Ось яка краса. Я бачу тут класичний крій светра, весь смак буде, власне, у кольоровій гамі. Тож тут теж просто лицьовою швидко можна зв'язати щось. До речі, теж буду цікаво прочитати в коментарях, що б ви зв'язали, який із кольорів вам сподобалось, і, власне, що із фешн-колекції вам в першу чергу більше припало до душі. Ну, такі вже вони смачні, правда? Так влучно підібрано назву під кольори і під фактуру. Ось. Наступна серія теж не менш крута, ніж попередні. Як ми бачимо, колористика, ну, знову ж таки, вищий рівень поєднання. І що тут особливе, це шнурок. Вся ця серія Вена, вона шнуркова. Це вас не залишить точно байдужим. Склад, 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 кажу вам склад. 84 меринос екстра файн і 16 альпака. Ну, знов, поєднання супер круте. Після прання, впевнена, вийде легкий ворсок альпаки. Тож, знову ж, якщо ви любите м'якість, якщо ви любите легкий ворс, пряжа для вас. Плюс, знову ж таки, 6 крутих поєднань кольорів у наявності. Розфасовка ось таких мотків 100 грам та 300 метрів. Тож для звичайного светра невеличкого короткого по бедра кардигану, я впевнена, 3 мотки буде достатньо. По спицях виробник рекомендує нам п'ятірку. Напевно, п'ятірку через те, що тут вийде ворс альпаки. Потрібно нам дуже швидко зробити зразок, глянути. В минулому році теж була серія з альпакою, вона дуже класно після прання розпушувала. Я впевнена, що в даній серії також дали цю сировину.
Любов, любов, класна, класна пряжа, я от не можу відірватися. Люблю зараз дуже дивитися на те, як по колористиці фірми виробляють пряжу. Люблю, власне, всі фешн-колекції за те, що тут не щось таке просте, тривіальне, а вишукане. В плані не тільки по складу, склад фешн вони теж завжди беруть супер крутий, додають найкращу якість пряжі, щоб нас трішки побалувати, а і оці всі кольорні гами. Ну, вони просто шикарні. Я от дивлюся, милуюся, і тут в кожному мотку це своє мистецтво. Перехід з одного відтінку в другий і поєднуються, начебто, знаєте, знову ж таки кольори, які, ну, вау-ефект створюють. Так, 6 кольорів, знову ж таки, Вена, 100 грам 300 метрів. Теж мені цікаво ваші враження. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так максимально близько покажу вам, щоб ви бачили цей шнурок. І, звісно, покажу вам 6 відтінків по кольорах. Я вже кинула око на ось цей варіант. Він такий дуже цікавий і водночас світлий і темний. Тут класний жовтий, який наче захід чи схід сонця. І оце вже в темряву, це скоріше захід сонця, так? Мені дуже до вподоби. Ось такий осінній варіант, такі гарбузові відтінки. Тут злегка такий теракотово-коричнева вставка. Теж він буде йти градієнтом, скоріше середньої товщини полоски, але знову ж таки все залежить від того, як ви в'яжете, чи по колу, чи поворотніми. Ось, дивіться, теж дуже-дуже цікаве поєднання кольорів. Ще ось тут, бачите, начебто в крапинки, начебто невеличкі твітинки. Так, і останній шостий, більш такі темніші кольори. У нас зеленого, сірого в графіт навіть ось тут. І ще такий дуже цікавий всерединці. Ось. Бачите, як цікаво розфарбовано градієнтна пряжа, що багато кольорів знаходяться всерединці, тож я дозволю собі там трішечки позазирати, поспоглядати, що там іще є. І ще є ось такий темний відтінок. Ось третій варіант пряжі з фешн-колекції Lana Gatto, і біжу показувати вам останній, теж не менш красивий. Серія Паріджі, надіюсь, читаю правильно. Це теж пряжа шнуркова, через яку нанизали ворс, гляну чого саме, альпаки, 56 шерсть, 25 поліамід нейлон і 19 альпаки. Знову ж таки, середина у нас нейлонова, що буде класно тримати форму полотні, через яку пронизали альпаку з шерстю.
Цей шнурочок уже для нас такий більш знайомий. Ми досить часто його зустрічали і в інших виробників. Він схожий до Alpaca Silver від Каті, там же ж такий самий шнурочок, так? Класна, класна пряжа. І маємо 4 кольори із даної серії. І вони теж із таким градієнтом, але більш спокійніших кольорах. Ну, хоча, в принципі, ні. Знову ж таки, тут 2 на 2. Ось перший із них, тут, напевне, 50 грам, 50 грам 195 метрів і 4,5, до речі. 4,5. Так, я підозрюю, що 4-4,5 буде вам достатньо, тому що тут теж є ворс альпаки. Він повинен у полотні в петлях трошки дихати, тож тут, відповідно, і 4-4,5 спиця нам підійде. Ось класний такий, гляньте, синій злегка в лаванду. Теж бачимо у полотні, буде краще, звісно, видно, але начебто ось такий ефект муліне, злегка оця потертість, тому що центральний шнурок, він не так бере колір, як, власне, сировина, шерсть і альпака. І маємо ось такі, бачите, начебто потертості, ефект джинсової потертості по всьому моточку. Класно, воно дуже у пров'язі, так вишукано, елегантно. Знову ж серія така, що не завжди потрібно сюди придумувати, там, я не знаю, класну якусь модель, не придумувати там узори, достатньо просто взяти спокійно, без оцих рахування рапорту, так, і все прикрасити цікавим складом і переходом кольору. Ще один із гарних варіантів поєднання кольору, теж дуже цікаво він буде в пров'язі. І ось такий варіант по кольору. Теж більш спокійніший, якщо ми бачимо так два варіанти, вони такі досить ніжні і легкі, і трішки з більшим акцентом по кольору ось ці два варіанти. Дякую вам за перегляд. Я надіюсь, пряжа вам подобалася. Залишайте коментарі, вогники, підписки, все, що тут можна. Додатково фото та відео запитуйте у нас в інстаграм, посилання я вам залишу унизу. Усім гарного робочого тижня. Надіюсь, ми сьогодні трішки вас надихнули на нове осінньо-зимове в'язання. Не прощаюсь, до зустрічі!